Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Горе вам, книжники і фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а батьки ваші їх убили. Хто є ті святі, замучені? Хто є ті святі мученики і сповідники, яких Бог прийняв до себе в обійми як своїх улюблених, у своїх тих, які його наслідували? Хто вони є? Як вони стали мучениками? Хто їх убив? Хто їх замучив? Хто їх катував? Хто їх переслідував? Хіба чужі? Та ні, свої. Тільки в них були якісь інші переконання, у них були якісь інші цінності. Але коли ми бачимо українських мучеників, так і сьогоднішніх нову мученицю Гордашевську, хто її замучив? Всіх тих попередників наших послідовників святого священномученика Йосафата, всіх наших українських мучеників, Омельяна Ковча, всіх, кого ми знаємо, і тих старіших, і новіших, хто їх замучив? Я вам відкрию секрет, не інопланетяни, люди. Українців замучили українці, поляків – поляки, французів – французи. В народі завжди знаходяться ті, які йдуть за Богом, і ті, які йдуть за дияволом. Вони не йдуть проти Бога, вони йдуть просто за дияволом. Але той, хто пішов за дияволом, то вже автоматично пішов проти Бога. І ті самі, які убивали, зробили нам мучеників. Але це ті самі із того самого роду племені. А потім інші будували їм пам'ятники, образи, ікони, почитаємо як святих, хіба то є зле? Але Господь каже, ви один народ.
Ми кажемо, та то не ми їх убивали. Убивали ті безбожники, ті служителі, якщо брати цих новомучеників, то це вбивали їх служителі тої радянської системи, інші там. Але існує у Бога <clears throat> така річ, що ми несемо, є таке поняття, як вина і відповідальність, так? Людина може бути невинна в тому, що мученика якогось там замордували, але ми є відповідальні за те, що це наші, це наш народ. Господь Бог не хоче, щоб ми розділялися, бо завжди є відповідальність. Не всі винуваті, але відповідальні всі. І коли Каїн убив Авеля, ми до того яке маємо відношення? Але ми успадкували той гріх кровопролиття. Коли Адам і Єва згрішили в раю, ми успадкували той первородний гріх. Ви скажете, та не можемо ми успадкувати гріхи Каїна, Авеля, інших там відступників і так далі, ті, що були аж дотепер. Не можемо ми спадкувати гріхи, то, що зробив Сталін своїми репресіями, своїм голодомором проти українського народу, чи інших отих інших тиранів, які мучили український народ. Не можемо ми спадкувати оті гріхи, правда? Але завжди оцей тиран проростає там, де в нього є благополучна почва, да? Там, де є добра земля для того, щоб розплодитися. Знаєте, як Черчилль писав у своїй книзі «Спогади після війни», він написав про Сталіна, каже, Сталінові дуже повезло із його абсолютно рабським народом. Сьогодні ми бачимо ще одного тирана, який так само має чим похвалитися своїм рабським народом, це Російська Федерація. І тому вина на тиранові, відповідальність на всіх.
І тому весь народ буде страждати. І тому кажу це своєму любому українському народові, народові, який прагне Бога. Не осягнув, але тільки прагне. Бо є дуже багато церков, куди приходять люди, служиться чудесна літургія. Але чи приймаємо ми Ісуса? Той, хто приймав Ісуса Христа, той перемінився. Як апостол Павло каже в сьогоднішньому посланні, вже не живу я, вже живе у мені Христос. Та людина, котра прийняла Ісуса, вона перемінюється. І ті, які вбивали пророків, це ті, які не перемінилися. Святі – це ті, що перемінилися і стали подібними до Бога. І своїм кожним кроком свого життя, жертвенного життя, молитовного життя, вони приближалися до Бога і досягали вінців святости, вінців святих. Тому пам'ятайте, що вина може бути на одному, але відповідальність на всіх. І якщо ми допустимо то, що буде якийсь тиран, якого ми собі виплекаємо, так як, наприклад, у часи, що могли зробити, скажете ви, у часи радянські? Спочатку могли, а потім вже так закрутили, що вже далі не дуже й могли. Але були опори, люди опиралися. Ми просто не знаємо про ті опори. Тому поняття святих мучеників, яких церква сьогодні почитає, це є плоди тих людей, які не прийняли Ісуса. Куди вони підуть, ті люди? Вони підуть до пекла. Ви скажете, за то ж за життя поживуть. Життя в порівнянні з вічністю – це так, як один раз оком кліпнути. І коли ми говоримо про Ісуса, який до аду зійшов, подумайте над цим питанням. Що то значить зійшов до аду? Не до неба пішов, а зійшов до аду. Він туди прийшов не миритися, не договорюватися, а прийшов боротися з тим, у кого були ключі смерти, з дияволом. Бо тому що після гріхопадіння Адама і Єви диявол отримав юрисдикцію, право на смерть. І всі, що вмирали, були у його владі, у владі диявола. Це як така велика тюрма, яка має два крила. В одному смертники, які мучаться, страждають, а в другому праведники. Вони не страждали і мали навіть достатньо комфортний стан, але вони були замкнені. І диявол тримав ключі від смерти. І коли Христос зійшов до аду, Він відобрав ключі у диявола, своєю святістю переміг його, бо прийшов туди, і диявол чекав, як прийме чоловіка, а натрапив на Бога. І каже апостол Павло, де твоє смерте жало, де твоє смерте перемога? Христос прийшов, і попадали демони, і Він забрав від нього ключі, переміг диявола, переміг смертю, смерть подолав, бо щоб прийти туди у царство мертвих, треба було вмерти. І він прийшов, і диявол хотів його прийняти туди, як там, де всі, нехай буде праведники, але туди, але він прийшов туди як повноправний, повноцінний Бог і забрав ключі, і дав свободу тим, що були у тому правому крилі, там, де очікували приходу Христа від Адама і Єви. Мойсей, Авраам, всі там були у тому лоно Авраама, ще церква називає. І тоді звільнив їх звідти, звільнив тих, які мали бути звільнені. Звільнив тих і забрав до себе до раю тих, яким обіцяв спасіння. І кожен, хто вірує в нього, буде спасенний. Чуєте? Тому поняття <coughs> вини і відповідальності, ми можемо бути в чомусь навіть невинні, але відповідальність будемо нести.
І тому старайтеся так жити, щоб всі, хто коло вас, приймали Ісуса, щоб ми почитали святих мучеників, рахуючи і розуміючи, що то наші односельчани, наші діти одного народу замучили їх. Чи треба за них молитися? Ні, треба жити так, щоб це не повторилося. А гідно й достойно почитати тих святих мучеників, які перейшли до Царства Божого, дякуючи Христові, Його спасінню, Його перемогою над смертю, перемогою над дияволом, де диявол був принижений і де диявол був переможений. Нехай Господь прийме кожну вашу молитву до всіх святих, яких ми почитаємо, щоб ми через молитву до святих вибрали собі дорогу святости і прийшли до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість!
До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, про час та пору немає потреби, щоб до вас писати, бо самі знаєте, що день Господній прийде, як злодій уночі. Коли говоритимуть мир і безпечність, тоді зненацька злетить на них погибіль, як біль родіння на вагітну, і не уникнуть. Та ви, брати, не в темряві, щоб вас той день захопив зненацька, як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Не належимо ні ночі, ні темряві. Не спімо, отже, як і інші, але чуваймо і будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. Ми ж, які належимо дневі, будьмо тверезі, надівши броню віри та любові, і шолом надії на спасіння. Браття, довідавшись, що людина оправдується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коли, отже, шукаючи оправдання у Христі, показалося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха, не бути цьому? Бо коли я знову відбудовую те, що зруйнував був, я сам себе визнаю переступником, я бо через закон для закону вмер, щоб для Бога жити, я з Христом розп'ятий, живу вже не я, а живе у мені Христос. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і видав себе за мене.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли. Горе вам, книжники й фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і додаєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Бога: я їм пошлю пророків і апостолів, вони деякі з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крови Авеля до крови Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам, рід цей відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання, самі ви не увійшли, і тим, хто хотіли увійти, заборонили. Як він вийшов звідти, книжники і фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати на яке слово з уст його. Тим часом, як народ зібрався тисячами, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.